Завжди каже Господь. Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох виконується лиш вірне й Боже. Ми судимо за поглядом очей, за розумом, на жаль, недосконалим. Сьогодні кращий той, ніж цей, а щось не так, то завтра поміняли. Такі ми люди, і тому Господь не дав вирішувати нам долі. Він каже хмарці: мимо не проходь, і вона напоїть удовиці поле. Він зглянеться на сльози, сироти. І дасть їй долю кращу, ніж богатим. В яку б снизин не опустився ти, Бог сильний від усіль тебе підняти. Був смертний вирок Йосипів братів, а Бог сказав понад усе повищу, і Бог був з ним. Йосип – Усе терпів, і сил давав, і ніхто його не знищив. А день настав і Йосип, за Божим словом, став до влади і на спасіння обернулось це тим, хто про нього злу складали раду. Господнім дітям треба на землі. В житті своїм терпіння сповни чашу, хай люди роблять рішення свої, але від Бога доля наша, лиш серед горя, утисків, спокус. Одне нам пам'ятати треба, що це стежина, що пройшов Ісус, Він сам пройшов. І нам поможе, і підніме нас до неба. Амінь.